Дорогі наші артисти, шановна Галина Казимирівна, від усіх нас я хочу подякувати вам за такий прекрасний початок. Дорогі наші дітки, я все кажу, ви найкращі, і я взагалі все кажу, що Полупанівка є найкраще село. Я думаю, ви з тим згідні, і ми все переможемо. Я бажаю вам успіху. Я щиро вірю, що це тільки початок. І якщо Галина Казимирівна погодиться, я зроблю її півставки завклуби. Якщо вона готова на то. Я думаю, що я піду на сесію, сесія мене підтримає, і якщо, ну, щоб вона погодилася. Повірте, я шукаю завклубу. Ну, нема в нас такого, щоби просто сидів. Повірте, я не хочу, бо я не сиджу і нікомусь не дозволю сидіти. Ну, що я зроблю, що я така відра? Але хто от чує себе в силах, я вип'ю ставку, я гарантую, і в нас буде завклуба, яка основне, щоби щось робила. Дітки, я до вас на Новий рік обіцяю, я повернуся, я прийду. Ну, не знаю, чи з подарками, чи як то вже як вийде, але я до вас на Новий рік приїду. Я ще раз вам дякую. Бурний оплеск для нас. Я покажу всім нашим хлопцям, я буду всіх, який нині в нас був прекрасний виступ.
Я теж хочу сказати е, слово. Дякую, власне, за таку можливість Марії Миколаївні, що ми сьогодні представили таку прекрасну виставу на сцені.
Ой, та ви що?
І е, ну, не скажу, що е, е, просто не скажу тих слів, які хотіла сказати, що не судіть нас строго, бо ми тільки діти. Це ці слова взагалі недоречні тут, тому що ми дійсно актори. Наші діти, як каже Марія Миколаївна, найкращі. І таку школу, і таке село, як ви, міцне, дружнє, хоч і маленьке, тільки треба пошукати в цілій Україні. Отож я теж щиро дякую нашим учням і хочу підмітити, що сьогоднішній контингент в основному це наші випускники, які теж брали участь в виставах Галини Казимирівни, і які також відчували ті самі емоції і почуття, які відчувають сьогодні ті діти на сцені. Спочатку це хвилювання, страх, вони і плакали, але згодом, коли вони почули ваші бурні оплески, звичайно, вони тішаться. І тішаться собою, і ми тішимося ними. Отож ще раз оплески і дякуємо за увагу.
Я завжди казала, робіть, що хочете, але щоб мої лазонки лишилися живими. Так що і за лазонки я вам дякую. Чекаю нової якоїсь афери, по-простому скажу. Щось готуйте, щось робимо. Я завжди підтримаю. Повірте, завжди. Як треба, то я.
Дякую, дякую.
Все, дякую вам ще раз.